Особисте життя до кінця вересня. Давай подивимося, а поки підпишись, постав лайк, щоб не пропустити нові відео. А зараз ви ніби, знаєте, в такому стані не хочу бачити, не хочу чути, не хочу знайомитись, наприклад. Ви себе, напевно, закрили зараз взагалі від знайомств і зосередились на собі. Да, ви зараз ні з ким не знайомитесь, ви зараз... Ну, або ж просто, да, ви займаєтесь собою. От, у вас іде побудова себе, побудова кар'єри, реалізація, все, ніяких тут вже стосунків, ніяких знайомств, ніяких чоловіків. Ви хочете щастя, ви хочете радості. Знаєте, вам ніби і так все прекрасно в житті, у вас все вдається, ви заробляєте собі достатньо, ви себе радуєте, так, і вам і так дуже по кайфу, взагалі самі, да, ви можете дуже круто своє життя якось урізноманітнити і сама себе ощасливити. Але все-таки хочете якихось радісних почуттів сімейних, да, ви прагнете все-таки до сім'ї, ви хочете побудувати сім'ю, зустріти, там, да, зустріти свою половинку, ось вона, ви хочете щастя, ви хочете любові, можливо, хтось із вас хоче дітей. Тобто, знаєте, от ви ніби так зациклились сильно на собі, на своїй кар'єрі, і вам і так, в принципі, все добре, да? Але все-таки, знаєте, ці внутрішні бажання, вони є. Ви прагнете до цього щастя, ви прагнете до любові, до партнерства. І що ж нам очікувати все-таки? Нам очікувати його, да? До когось дійсно прийде пара, до кінця вересня ви з кимось познайомитесь. Ось, і це призведе вас якраз таки до створення сім'ї. Ми бачимо дітки, ми бачимо радість, ми бачимо, що ви виходите на цю лінію життя, ви вже прийняли як внутрішнє рішення, ви можете зараз не хотіти, да, цього всього, там, не знайомитись і так далі, але це просто само собою все станеться, все дуже спонтанно станеться, різко, дуже скоро. І прийде, знаєте, як сонечко, як радість. Ось прям станеться і все, ви зрозумієте, це моя людина, ви не будете це планувати. Да, це станеться просто саме по собі. Тому що ви, знаєте, можливо, навіть відпустили цю ідею, ви не прагнули, ви не бачили це як, знаєте, якоюсь такою необхідністю, ви не гнали за цим як за якимсь, от, за способом заповнити свою якусь порожнечу партнером, якимось новими стосунками. Ви працювали над собою, ви наповнювали своє життя радістю, любов'ю, і ви просто готові. Ви просто готові відкритися новому етапу, ви готові впустити в своє життя людину, яка дійсно буде от ваш божественний партнер, да, з яким ви будете все будувати по взаємністю.